Мікрофон, прошу.
Олександр Левицький, "Батьківщина", Отинійський виборчий округ номер 20. Михайло Васильович, насправді я хотів би, аби голова ради дав більше часу,
Я прошу вибачення, увага.
аби була можливість взяти участь дійсно і виступити, і обговорити. Те, як ви представили звіт, ну, я беру собі право його оцінити. Ну, це все-таки не колегія обласної адміністрації, не завдання і доручення районним радам і адміністраціям. Це все-таки мав би бути звіт. Те, що роздано, ну, це з запізненням, роздруковано на 23 березня, пише, що до лютого треба позакінчувати все. Я не знаю, хто це і що тут друкував. Я просив вас особисто на звіті, коли звітував Ткач, я так розумію, що він не продовжив працювати, бо, напевно, не захотів готуватися до звіту, аби звіт відображав, що ми планували у 2011 році і що ми по факту зробили. Ні одної факту ви не назвали, а таких фактів у нас є багато. Якщо я зараз буду витрачати забагато часу на то, аби по галузях іти, це не буде правильно, але все-таки окремі штрихи потрібні. Медицина. Ми по показниках Кабінету міністрів знаєте, на якому місці по охороні здоров'я?
Знаю, на 25-му.
Файно. А це був рік медицини в області.
Ну, це хай буде на їхній совісті.
Ні, я хочу, Михайло Васильович, не вступаємо в полеміку, бо я менший за вас по посаді і по статусу. Давайте я поговорю, а ви почуєте і повірите, що це з болем, а не для того, аби штрикнути. Треба доповідати і звітувати, а не розказати нам твір на вільну тему, вибачте. Значить, по медицині. 25 місце в Україні, ми гнобимо всі лікарні, ми їх пуджуємо, що закриємо. Ми всіма способами шукаємо, як нагнути, вломити. 100 разів я звертався, щоб Олінійчук лишив Отинійську лікарню в спокої. Він туди їздить, посилають комісію, закриємо, відкриємо, бичок знайдуть у мусорці і так далі. Я вас дуже прошу. 25 місце за рік медицини, я думаю, що треба подякувати всім, хто до цього причетний. Освіта. 68 садочків ви на цей рік обіцяєте. Ви вже один раз говорили про 400 об'єктів, які відкриті за гроші обласного бюджету, за всі інші гроші в 2011 році. В Галичині надрукували перелік, виявилося, що це дві водосточні труби у ФАПі в Богородчанському районі чи в клубі і двері у ФАПі за 750 гривень. І це кожне рахувалося як окремий об'єкт. Ви скажіть, скільки було по факту почато в 2011 році і завершено. То, що ви завершували, що тривало рік, два, три до вас, то не лише собі ордени чіпайте, будь ласка. 68 садочків прошу надрукувати в газеті нових, які ви відкриєте. Якщо ви там дочепите дві кімнати і просто відкриєте групу на 20 дітей до садка на 60 дітей, не треба казати, що це новий садок. Він новим не стане від того.
Сільське господарство. Ну, люди Божі, ви сказали сільськогосподарський кооперативний рух. Скільки ми профінансували на сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи? А програму приймали, і я просив вас в цьому залі, більше мільярда гривень говорилося, що буде на розвиток сільського господарства. Де ринок оптовий, той, що в Драгомирчанах мав бути? Його нема ні в планах, ні в чому. Ми закриваємо питання програми соціально-економічного розвитку року 11-го. Ми кажемо, що завершилося виконання, а ми не звітуємо, що ми будемо робити з тим, що ми не виконали. Ну як так може бути? То, що ви гнобите Книшука, то, що всякими способами брехливі відповіді вам підсовують, ви підписуєте це нічого. Ви кажете, що є тваринництво, і далі це продовжуєте. І всі кажуть, що все в порядку. Та прийде Ренесанс Капітал, Руський банк, я думаю, це так само вам доступна державна таємниця, та як і по аеропорту, що таке Ренесанс Капітал, яка фірма його тут представляє і скільки держава Росія має там акцій. Ви кажете, що дуже президент сі боре проти Росії. Щось я не замітив. Я дуже вас прошу конкретно по ділу відповісти. Продовжуємо. Я не розумію взагалі, ну, як можна говорити про які-небудь результати, коли ми не тільки по освіті, по охороні здоров'я 25 в Україні. У нас обсяг інвестицій в основний капітал мінус 25%. Видатки на утримання в пансіонатах людей мінус 3%. А ви кажете, що у вас всюди плюси. Податковий борг. Ви тиснете, гнобите тих підприємців, вони вже не мають куди подітися. Податковий борг зріс, не дивлячись ні на що. Він вже зросте, тому що люди не можуть платити. Це не тому, що вже не мають бажання платити, вони вже не можуть платити. Не говоримо про сплату і забезпечення платежів до пенсійного фонду. Так само. Ви збираєтеся збільшувати виплати, розказуєте, як це буде. Чим ви будете їх платити? Я не знаю. Я так само думаю, що то, як ми сприяємо розвитку підприємництва, вам відомо, і знаєте, на якому ми там місці. На передостанньому в Україні. Ми його ділимо просто. Передостаннє ще з одною областю. Це є сприяння розвитку підприємництва і всі решту дуже потрібні речі. Вже я не кажу, що ми по обсягу викидів в атмосферу четверті в Україні після Донецька, Дніпропетровська і Луганська, перед Запоріжжям. І як ми дбаємо, як нам допомагають. Я не говорю ні про що. А на завершення я хотів би все-таки, я дам журналістам цю інформацію, бо ви її, я вважаю, в непорядний спосіб поширювали про колишнього прем'єр-міністра Юлію Тимошенко щодо боргів. Я хочу вам доповісти і дуже прошу, щоб не перешкоджали оприлюднити Скільки ми у 2011 році і в 2012 році платимо по зобов'язаннях держава Україна, які утворив уряд професіонала Януковича і які утворив уряд, наприклад, Тимошенко. Вам доповідаю, з даних Мінфіну, казначейства, я всюди звернувся, бо ви це тут заявили, в цьому залі. Значить, ми зараз будемо виплачувати, по-перше, зовнішній державний борг, загальний державний борг. Ви збільшили на 22,1 мільярда доларів, при Тимошенко він збільшився на 14,3 мільярда. Це велика сума. Але ви без кризи, все подолали, готові до соціальних виплат, збільшили його на суму в півтора рази більшу, ніж тоді, коли була, ну, криза, я думаю, ви її визнаєте так само. Хочу вам так само сказати, що ми зараз маємо виплатити по боргах 2007 року. Ми маємо виплатити, зараз я вам точну цифру назву, пробачте, 4,7 мільярда, а 47 мільярдів ми маємо виплатити по боргах, утворених вашим урядом у 2012 році. Хочете, я дам ОВДП, ОЗДП і всі решта. Хочу так само вам сказати, що дороги – це була просто піар-брехня про 2017 кілометрів доріг. Ви не побудували і не відремонтували капітально 2017 кілометрів доріг в Україні. Офіційний звіт про використання коштів державного бюджету і інших коштів Укравтодору на їхньому сайті. Подивіться, будь ласка, на цифри. Журналістам я надам. То, як ви назвали соцзабезом всіх, хто працює в обласній державній адміністрації, я думаю, свідчить про те, що ви знаєте, яка у них зарплата і чому, якщо вони є соцзабезом, то, напевно, вони чомусь є. Єдиний раз, коли їм піднімалася заробітна плата, і вони це знають, це піднімав не ваш уряд, а піднімав уряд Тимошенко, який ви звинуватили в тому, що вона знизила. Ви чомусь не піднімаєте. Скажіть середню зарплату в цьому будинку без вас і без заступників. І порівняйте її з середньою зарплатою по області. І ви відчуєте, що це набагато менше за середню по області. Тоді задумайтесь і зрозумієте, що це за соцзабез, який, я думаю, треба, ну, вибачення сказати все-таки в адрес цих людей, які в цьому соцзабезі за ці гроші ще виконують в тому числі й ваші доручення. На завершення, надіюся, що щось позитивне вам скажу. Я, як зрозумів, ви позитивно оцінюєте роботу освітянської галузі, і держава, і ми самі розуміємо, що це так. То я прошу 19 квітня продовжити і дозволити працювати Болюк, раз це людина, яка заслужила своєю працею і той колектив, а не цькувати і дозволити працювати. Я дякую.